Вітаю вас, друзі! Мене звати Настя. Я з задоволенням представляю вам опис на ось цей топ під назвою Анжур. Як бачите, топ зв'язаний з ажурними візерунками попереду, по спинці йде лицьова гладь. Топ в'яжеться знизу вверх по колу, потім йде розділення наперед і спинку, які в'яжуться поворотними рядами. По горловині і спереду і ззаду вив'язується поглиблення, плечі зшиваються методом трьох спиць, і після цього підіймаються петлі по горловині і по проймах, і пров'язується обробка резинкою 1 на 1. Зв'язати такий топ можна як літнім з бавовни, так і більш теплим з мериносу, ангори або з інших складів за умови потрапляння в щільність 10 на 10 см складає 17 петель і 26,5 рядів. Пряжу я брала довжиною 250 метрів на 100 грамів. Залежно від розміру вам знадобиться від 150 грамів пряжі. До речі, представлені 4 розміри S, M, L і XL. Ви можете обрати найкраще для себе, при цьому змінивши довжину виробу, якщо вам це потрібно. Візерунки по передній частині вив'язуються по схемах, а також присутнє письмове розшифрування цих схем, а також посилання на відео, де все детально показано. Важливо зазначити, що в описі дуже детально розписано для кожного розміру окремо, яким чином робити збавляння попереду, коли ми формуємо вже пройму і горловину, для того, щоб максимально гарно і максимально довго зберегти всі візерунки. В описі також наявні посилання на відео на YouTube, де показані певні моменти, складні частини, які ви можете подивитись і зв'язати разом зі мною по відео. Придбавши опис, ви отримаєте PDF-файл, в якому буде все розписано, і посилання на всі відео, які будуть у вашому доступі назавжди. Вартість опису складає 250 гривень, але зараз діє акційна ціна 150 гривень.